Патріотичне виховання школярів – головний аспект роботи педагогів в період неоголошеної війни. В Івано-Франківську до свого професійного свята готуються працівники освіти. Відзначатимуть його традиційно у першу неділю жовтня. Тепер у місті налічується майже 3 тисячі вчителів, вихователів дитячих садочків та викладачів гуртків.
Сьогодні на педагога покладена велика місія виховувати підростаюче покоління. Безперечно, що цьогорічні святкування десь трішки затьмарені тими подіями, які відбуваються в Україні, але, власне, можливо, воно ще більше дає нам запалу і духу для того, щоб ми могли виховати наступне покоління українців, яке б жило дійсно в незалежній державі і могло дати відсіч будь-якому ворогу.
Урочистий концерт, вручення нагород, привітання. День працівника освіти відзначають з елементами традиційного офіціозу. В залі філармонії директори шкіл, завідувачі садочків, заслужені педагоги. Розповідають про головне – своїх вихованців.
Ми співали пісню про Україну. От тепер від нас, педагогів, залежить дуже багато, щоб цей патріотизм не був фальшивим, щоб він був справжній. І кожен українець отут в серці відчував відповідальність за свою країну, за свою родину і за її майбутнє.
На перший план виходить військово-патріотичне виховання молоді. Це головне. І я думаю, що ми вносимо якийсь вклад в те, щоб наша молодь захищала нашу державу так, як слід. Мусимо підготувати для держави справжніх людей, справжніх захисників.
Між тим у закладах освіти щоденні клопоти. Зокрема, у садочках найважчою серед вихователів вважається робота у ясельній групі. Дворічним малюкам, які здебільшого залишаються у садочку без батьків, не просто адаптуватися.
Наш тепер великий пальчик буде вітатися. Ану, привітався пальчик з пальчиком великий, так?
Тетяна Яцьків уже шостий рік поспіль має справу із найменшими відвідувачами школи садка «Рукавичка». Зустріти, нагодувати, вивести на прогулянку, вкласти в ліжечка, взяти на руки, заспокоїти. Робота, з якою не завжди справляється кожна мама, а для вихователя дитсадка – буденна справа.
Діти не розуміють, що потрібно трошечки посидіти, послухати. Вони хочуть ще гратися, бігати. Важко їх перший раз уложити спати, тому що вдома є інший режим, мама може лягти біля дитини, а ми, дітей багато, ми до кожного підходимо, казочки їм читаємо, пісеньки співаємо. Стараємося, щоб діти почувалися так, як удома.
За освітою Тетяна Василівна – вчитель початкових класів. Невдовзі теж стане мамою, та надовго роботу вихователя залишати не збирається. Під її опікою 21 малюк групи «Сонечко». Найстаршому нещодавно виповнилося 3 роки. Про вибір професії Тетяна Яцьків не жалкує.
Дуже мені подобається спілкуватися з дітьми, дуже люблю дітей, гратися з ними, навчати. Я просто так якби Я просто переношуся з ними у своє дитинство, згадую, як я була маленькою. От. Відчуваю себе набагато-багато молодшою.
Щоранку в івано-франківські садочки поспішають 8 тисяч малюків. До кінця робочого дня батьки за своє чадо можуть бути спокійні. Їхні дітки під професійним наглядом. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.